Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало, і виблагав. Господь послав тебе нам, кроткого пророка і обличителя жестоких, людей неситих. Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сило молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце неукрите, голоднеє. І оживу, і думу вольною на волю із домовини воззову, і думу вольною. О, доле, пророче наш, моя ти доне, твоєю думу назову.